Хай вулиці включать ввечері, щоб були освітлені. А так, буде весна, буде видно, що буде. Але вулиці обов'язково, тому що ну це просто. Ми живемо на м'ясокомбінаті, в нас таке враження, що кінець світу.
<laughs> Дороги покращити в деяких місцях, а так не знаю.
Що вам сказати? Ну так якби все влаштовує.
Нормально. Грязі багато, якщо по центральній вулиці не ходити, а так нормально город.
Ну, як для мене, то все поки устраює, аби хуже не було.
Мене нічого не влаштовує. Відпочивати дітям маленьким нема де. Тротуари від Львовського до лікарні ніякі. Коротше, мене не влаштовує Антонюк як керівник нашого міста. Хазяїн має бути в хаті хазяїном.
Наразі нас це влаштовує тільки оце, що трошки було з освітленням нам некомфортно добиратися до роботи, тому що це було, можливо, можна було б щось змінити в цьому освітленні. Бо це було, треба було добиратися на роботу 6 годин ранку, світла немає, темно, ніч, і це саме, що було найгірше. А так все добре.
Я живу на окраїні, так що я тут нічого не можу сказати, як тут освітлюють, яка тут дорога. Там, де хожу, вроді є дорога. Отам тільки калюжа, річка. Я на ту вулицю, що не можна попасти.
Та, все життя я живу тут, все подобається, все класно, гарне місце, гарно все.
Місто Дубно, ну, можна було б додати більше парків, більше розваг, щоб можна було кудись приїхати, погуляти класно.
Я вам скажу, що я би порадила змінити. У нас там на районі є школа номер 6. І от діти, які там живуть, пішком ходять там через берег, там не можуть до школи зробити нормальну дорогу. Діти мочать ноги і в грязюці. Дуже дякую.
Да, вроді би все, що треба, то вроді би все є.
Та як я буваю тут дуже рідко, то мені ніби все влаштовує. Гарне, приємне містечко.
Хотілося б змінити те, щоб не було війни в нашому світі. Ось це би хотілося б змінити, щоб був би мир.
У нас в Дубно все влаштовує, ми любимо своє місто і все добре.
Змінити, я вам скажу так. Я одинока. Одна живу. Звернулася раз до Антонюка, один єдиний раз. І він мені дав таку відмову, що я більше його не хочу навіть звертатися. От, значить, в мене така зміна.
А з якою проблемою зверталися?
А з проблемою такою, що я сама, розумієте, в мене біля хати росте здоровий горіх. І не так він мені мішає, як сусідові мішає. Ну, не хочу, я ж не хочу сваритися з сусідом. Якщо мені прийдуть, його спиляють, в мене пенсія не дозволяє заплатити. Ну, хай вже там я би позичила. Не спиляють, я ж його сама не підвину і не піднесу, правильно? Я хотіла, щоб його спиляли і забрали. Думаю, може, де в який садик, на дрова чи на що, щоб тільки його забрали.
Нема. Ну, якщо нема, то значить я нікому не треба, рахую так.
Гарні тротуари, не риють кожен день чи через день ями, водоканал мається на увазі. Тролейбуси, тобто не тролейбуси, автобуси ходять регулярно, з графіків не збиваються. Міліція повчає, як правильно ходити через дорогу, ну, тобто по пішохідному переході. Мені подобається теперішнє керівництво і, ну що, вони знають самі, що <laughs> краще ще зробити, додати. Так в мене, як то кажуть, суттєвих претензій немає до влади.
Перш за все, те, що зараз хвилює більшість, це, напевне, там, де люди, ну, наприклад, наші загиблі герої, так, от там є такі стенди, може, краще б їх удосконалити, щоб наш мер міста на це звернув увагу. Ой, тому що я неодноразово чула, що от такі є, знаєте, скарги. Ну, а так, в основному, що ще? Наприклад, було б добре, я би думала, не це моя ясна така думка суб'єктивна, якісь організувати як такі лайфбокси для переселенців, можливо, таке, можливо, щось. Ну, тому що зараз в основному ми, бачите, націлені, щоб все-таки на перемогу. Я думаю, і від нас, від кожного з нас цей крок дуже важливий.